Вінниця облводоканал є одним із стратегічно важливих об'єктів обласного центру, тому не дивно, що за легендою командно-штабних навчань цивільного захисту саме тут терористи захопили склади хлору та обслуговуючий персонал підприємства. Отримавши заручників та тони сильнодіючої отруйної речовини, невідомі вимагали велику суму грошей, транспорт та можливість покинути територію України. Спецпідрозділу Служби безпеки України вдалося знешкодити терористів, однак на станції все ж таки стався вибух.
Складність в тому, що в такій ситуації, перш за все, необхідно засоби захисту. І як індивідуальні для всіх служб, і міліції, охорони громадського порядку служби, і медиків, які працюють в зоні ураження або біля зони ураження, так і рятувальників, які безпосередньо ліквідують наслідки надзвичайної ситуації.
Інша надзвичайна ситуація, запланована у форматі навчань, сталася внаслідок короткого замикання трансформаторного блоку Ладижинської теплоелектростанції. Оболонку трансформатора було зруйновано, що призвело до витоку шістдесяти тонн технічної оливи з подальшим її загоранням. На місці події рятувальники виявили трьох загиблих, ще дванадцять чоловік отримали травми.
Кожен чудово розумів, що спасіння людини – це, напевно, саме найважливіше, що може бути в нашому житті. Тому висказати, напевно, бачення, ви бачили, скільки було задіяно сьогодні тут е, особового складу і техніки. Вона була з шести районів.
Під час проведення навчань було відпрацьовано дії підрозділів М Н С у надзвичайних ситуаціях, найбільш характерних чи просто вірогідних для Вінницької області. До головних техногенних чи природних загроз рятувальники готові. Олексій Літвінов, новини, телеканал Вінниччина.